Олег Ярославович, вітаю вас з перемогою. Така довгоочікувана перемога. За рахунок чого вдалося сьогодні перемогти суперника?
Так, десь не знаю ще з чого, але напевно за рахунок емоцій. Десь класу у нас трошки не вистачає. І останні ігри важкі дуже були у нас психологічно, хлопці десь попали в яму і дуже важко вибиратися з таких ситуацій. Ну, сьогодні, кажу, дуже після першого пропущеного м'яча було дуже важко. Але за рахунок індивідуальних дій десь наших футболістів ми десь вилізли звітом. І впевненістю можу сказати, що принаймні по ігрі ми не програли Агрону, але ну, клас цієї команди, звісно, він вищий завжди, але кажу, десь сьогодні, в цей момент, кажу, ми десь вдалося їм нав'язати боротьбу.
Ви сказали, індивідуальної майстерності вдалося переламати хід. Кого саме можете виділити?
Та, ну, у нас група атаки, талановиті молоді футболісти є, які там вихованці мають хорошу школу. Ми з Віталія прийшов, він десь нав'язав боротьбу захисникам, кажу, десь вніс цей спокій в ігру, і десь команда відчула впевненість. За рахунок, я думаю, нього ми в першому таймі створили дуже багато моментів. Ну і, звичайно, вся команда ззаді вже у нас за останні дві гри у нас шість пропущених в одній грі, п'ять в іншій. Десь вдалося нам чуть-чуть достукатись до хлопців. От, принаймні з наших помилок нам сьогодні гол не забили.
Довго вдалося, довелося достуковуватися, адже фактично три матчі без жодного гола, чотирнадцять пропущених.
Ну так, але нас трошки президент стряхнув перед Паскою на свята і так, може, це емоційно зіграло, бо, кажу, десь дуже важко нам було вибиратися з цієї, з цієї ями. Але я дуже не сказав би, що це яма. Ми грали проти досить хороших команд, і вони просто ловили на нас на наших помилках. Це саме наша біда, що з минулого сезону залишається, що ми дуже багато м'ячів даримо суперникам.
Багато хто назвав саме Арсена Музику героєм сьогоднішнього матчу. Чи підтверджуєте ви слова вболівальників?
Та я не знаю, герої. Герої там ззаді були. Десь хлопці чуть вони не дали розвернутися групі атаці, перекрили самих небезпечних футболістів Агрона. І я ще раз повторюю, це, ну, це такий лідер нашого футболу тернопільського. Нам завжди приємно з ними грати. І ми завжди їм нав'язуємо боротьбу, і з такими командами хлопці ростуть. Кажу. А в нас головне, щоб вони прогресували. Результат результатом, але кажу, що ріст десь молодих футболістів більш важливий.
Те, що ви свого часу і грали, і тренували «Агрон», далося в знаки саме під, при підготовці сьогоднішню гру, ви, адже ви практично з всіма футболістами добре відомі суперник.
Та, ну, ми знали їхні хороші якості, десь слабі якості їхні, але і з хлопцями спілкуюся, і в мене, ну, дружні відносини. І, ну, перший гол ми пропустили, з їхньої сильної якості. Ми вже другий гол такий пропускаємо. Ми минулий сезон також такий гол отримали, програли один нуль. Сьогодні також така сама помилка, десь не встигли перекрити ліву ногу людині. От і, ну, кажу, це футбол. Тут не завжди плани здійснюються, які що ти собі задумаєш.
І останнє питання, чи може стати сьогоднішній матч таким переломним для Галича і команда, ну, набиратиме з матчу до матчу?
Ну, дивіться, <laughs> ми фізично готові. Ну, вісімдесят відсотків команди ми зробили величезний об'єм роботи зимою. Не вистачає нам чуть-чуть десь якості тримання м'яча, ми дуже багато втрачаємо і також привозимо собі голів. Але в сезон ми минулий рік війшли теж дуже важко, але десь під кінець розігралися. Надіюсь, цього року так само буде. Але тут не вгадаєш. Не вгадаєш.
Дякую, удачі вам в наступних матчах. Сергій Анатолійович, поразка три один. Чому? Ваші коментарі по матчу?
Е, Ну, важко щось зараз сказати. М, Поки що сам, я ще сам не розібрався, е, в чому справа, чому так якось е, не, не на тому рівні, на якому потрібно грати на, на, на Україну. Сьогодні ми провели матч. Звичайно, це велика е, заслуга, як кажуть, <clears throat> команди суперника "Галич" Збараж. Я їх вітаю з перемогою. Е, А ми в себе будемо розбиратися, будемо дивитися, що, е, що повпливало на такий результат. В принципі, почали вроді би і непогано, забили швидкий гол і десь е, контролювали перших там десять-п'ятнадцять хвилин гру, а потім команду як підмінили, не знаю, я н- мушу розібратися, подивитися, в чому, в чому проблема, тому що е, без боротьби, без виграних єдиноборств, е, ну, ніхто не подарує три очки. Тому ми будемо дивитися, в чому справа, розбиратися, аналізувати. <clears throat> Я хочу е, якби від себе і е, вибачитись перед нашими вболівальниками, хто сьогодні там приїхав, хто дивився е, онлайн-трансляції за, за таку гру. Е, Ну, будемо, будемо розбиратися, будемо дивитися, які кроки е, далі робити для того, щоб е, все-таки е, щоб більше таких матчів е, не було. Можна програти гру, я розумію, все, це футбол, е, але, але програвати потрібно достойно, а сьогодні, на жаль, м, на жаль, я цього не можу сказати про нашу команду, про, про нас. Ось, е, тому, тому будемо дивитися, будемо розбиратися. Ну і користуючись нагодою, хочу е, привітати всіх з прийдешнім святом Великодня, побажати всім, всім здоров'я, добра, благополуччя, ну і саме головне перемоги та миру нам.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.
Дякую, дякую.